Для пошиття таких трусиків необхідно взяти еластичну сітку, коефіцієнт еластичності нуль кома вісімдесят п'ять, відріз куліру, нееластичне мереживо і резинку для обробки зрізів. У мене шириною п'ять міліметрів, без урахування фестону. На викрійці я внесла зміни. По боковому шву я додала три міліметри. три міліметри – це довжина мого фестону. Припуск я збільшила не по всьому верхньому зрізу, а лише на декілька сантиметрів. Далі він сходить на нівець. Якщо ваша резинка без фестону, додавати припуск не треба. У даній викрійці припуски на шви по сім міліметрів. Для того, щоб зробити закриті шви на машинці, я збільшу припуски на шви до одного сантиметра. Але лише на передній половинці. Моє мереживо виявилось несиметричним, а дзеркальну сторону замовити, на жаль, вже не можу. Тому другу частину вирізатиму максимально схожою на першу. Прикладаю викрійку до мережива, як показано на відео. Лінії на трусиках мають збігатися з випадами фестону. Приколюю булавками, домальовую припуск до одного сантиметра та вирізаю. Вирізану деталь прикладаю лицьовою стороною до лицьової сторони мережива так, щоб співпадав малюнок. Фіксую булавками і вирізаю другу частину переду. Мереживо складаю вдвоє та вирізаю деталь ластовиці з мережива. Відрізок куліру складаю вдвоє і вирізаю деталь ластовиці з куліру. Сітку складаю вдвоє та до згину прикладаю задню частину трусиків. Після розкрою мають вийти такі деталі. Дві передні частини трусиків із мережива, дві задні половинки трусиків із сітки, деталь ластовиці з мережива і деталь ластовиці з куліру. Дві передні половинки з мережива складаю виворотними сторонами одна до одної. Нагадую, що припуск я збільшила до одного сантиметра. Прокладаю пряму з'єднувальну строчку на відстані п'ять міліметрів від краю. На початку і в кінці всіх строчок завжди ставлю закріпки. Підрізаю припуск, залишаючи два міліметри. Вивертаю деталі та складаю їх лицьовими сторонами. Для зручності краще відпарити цей шов. Знову прокладаю пряму з'єднувальну строчку на відстані п'ять міліметрів від краю. Після цього відвертаю припуск на одну зі сторін та прасую. Виходить ось такий акуратний закритий шов. Тепер необхідно його зафіксувати прямою строчкою.
Для з'єднання двох задніх половинок трусиків я використала пряму еластичну строчку. Ширина строчки в мене три міліметри, довжина також три. Але орієнтуйтесь на налаштування своєї машини. Перед зшиванням обов'язково протестіть на зразку такої ж тканини. Одну з половинок я склала по згину та зафіксувала булавками, щоб не з'їжджала тканина. Беру іншу частину, розкладаю та вкладаю в неї першу. Прошиватиму прямою еластичною строчкою на відстані припуску. Під час розтягування така строчка ніколи не лопне. До лицьової сторони передньої половинки трусиків прикладаю лицьовою стороною деталь ластовиці з мережива. Перевертаю деталі та до виворотної сторони передньої половинки трусиків прикладаю лицьовою стороною деталь ластовиці з куліру, фіксую булавками. Передню половинку з'єдную з деталями ластовиці прямою строчкою. Міряю довжину вирізу для ніжок та від цієї довжини віднімаю п'ять відсотків і додаю два сантиметри. Отримане значення – це довжина резинки. Прикладаю її лицьовою стороною до лицьової сторони трусиків, фестон має бути направлений всередину. І пришиваю строчкою зігзаг з налаштуваннями два на два близько до фестону. Строчка не має заходити на ластовицю з куліру. Я пришила обидві резинки та підрізала припуск. Після цього прикладаю задню половинку трусиків до лицьової сторони ластовиці з мережива. Фіксую булавками та поверх накладаю ластовицю з куліру лицьовою стороною. Рівняю деталі по зрізу та фіксую булавками. Прокладаю пряму строчку, не заходячи на резинку. Підвертаю резинку всередину та прошиваю наступною строчкою зігзаг по іншому краю резинки.
Налаштування строчки зігзаг такі ж самі, як і попередні, два на два. Для того, щоб з'єднати трусики по боковим швам, я вкладаю боковий зріз передньої половинки трусиків у боковий зріз задньої половинки трусиків, як показано на відео. З'єдную булавками та прошиваю прямою строчкою. Зверніть увагу, що задня половинка трусиків має бути вища за передню половинку трусиків на ширину резинки. Так само роблю з іншої сторони. Для того, щоб розрахувати довжину резинки для обробки верхнього зрізу, я міряю довжину верхнього зрізу попереду та позаду трусиків. Потім множу на два і віднімаю десять відсотків. Додаю ще один сантиметр на припуск. Верхній зріз трусиків і резинку я розділила на чотири рівні частини та сколола булавками. Резинку я приколола лицьовою стороною до лицьової сторони трусиків, фестон направлений вниз. Сітку я сколола булавками, щоб вона не з'їжджала. Резинку я пришиватиму внахльост по задньому шву. Строчку починаю від бокового шва, ставлю закріпку і пришиваю строчкою зігзаг з налаштуваннями два на два близько до фестону. Зупиняю шити на другому боковому шві. Зайвий припуск зрізаю. Зріз резинки закриваю строчкою зігзаг з налаштуваннями два на нуль два.
Підвертаю резинку всередину і прокладаю строчку зігзаг з налаштуваннями два на два близько до лівого краю резинки. Коли доходжу до мережива, змінюю зігзаг на приривчатий зігзаг з налаштуваннями чотири на один. Коли доходжу до сітки, змінюю приривчатий зігзаг на звичайний зігзаг з налаштуваннями два на два. Роблю фінальне В Т О і трусики готові.